Безвідповідальність директора харчового підприємства «Промінь фуд» призвела до екологічного забруднення. Про це говорили на плановій нараді міського голови. Мешканці мікрорайону «Промінь» подали колективну скаргу на те, що через викиди відходів сиромолочного виробництва по всій окрузі стоїть нестерпний сморід. Секретар міської ради Володимир Пилипчук особисто зайнявся вирішенням цього питання.
Вони вивели произвольно, самопроизвольно, зробили каналізацію, провели труби в поле туди на совхоз, метрів 800, поставили насос і все викачують. Сьогодні там стоїть уже озеро, до якого підійти не можна, воніще, екологія, здоровенне озеро, таке як в Сум-17, оцих відходів.
Директору підприємства дали можливість виправити свою помилку в екстреному порядку.
Я зустрівся з директором, взяв з собою активних членів, зустрівся і вніс йому таке предложення. Значить, перше, він це озеро закриває, раз, каналізацію убирає, два. Це ми даємо неділю йому срок. Він купляє сильно дорогу хімію. Що таке дорога хімія, яка заливається, вона сильно дорога, кстати, і вона погашає цей запах. Запаха не буде. Озеро екологічно остається, будемо дивитися, що ми далі з ним будемо робити. Чи Генеральну прокуратуру давати по екології, хай вона займається, чи як він зробить, як люди скажуть.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про результати проведених робіт з водопостачання.
Бориспільводоканал на минулому тижні провів роботи по хлоруванню мереж, по очистці мереж, по роботам, які вимагали там переключення, підключення нових абонентів. Є відповідне звернення і в інтернеті, що у других містах це не виконується, а в Борисполі виконується, відключається місто. Тому ми інформуємо, що відключаються і другі міста, не відключається тільки Київ, але відключається Київ по мережам, по дільницям розбивається. От, відключається навіть таке місто, як обласного значення Чернігів і другі міста. Тому що ці роботи ми повинні виконувати. Ми не хлоруємо воду, ми хлоруємо мережі для того, щоб у літній період спокійно можна було споживати питну воду.
Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук розповів про результати дорожніх робіт в рамках двомісячнику благоустрою.
Понад 25 доріг, оця половина, ніби права половина, вже упорядкована. Упорядкована і вулиця Січнева, хто їхав днями, Панфілова, Красіна, Короленка, там вже були такі ями, було стидно, від людей були дзвінки і так далі. Це все врегульовано в п'ятниці, і сьогодні вже пішли в ліву половинку Шевченка, упорядковуємо цю частину нашого міста. На поточний ремонт під'їзних доріг до житлових будинків виділено в цьому році біля 3 мільйонів коштів. Ці роботи успішно Кошти освоюються, роботи виконуються.
Про затримання правопорушників з допомогою небайдужих перехожих розповів начальник Бориспільського райвідділу міліції Роман Козьяков. На вулиці Дзержинського злочинці напали на жінку з метою грабунку.
В нічний час громадяни міста прогулювались із собакою, за допомогою собаки затримали нападника. От, потім працівниками був міліції встановлений інший і відповідно проведені заходи. Жіночка не хотіла навіть звертатися. Після чого встановили її і відповідно прийняли заяву, і зазначені особи заарештовані. Також викриті в скоєнні іще ряду злочинів, аналогічних, от, за скоєння грабунків.
На завершення заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про успіх бориспільської команди юних пожежників.
Вибороли у місті Переяслав-Хмельницьку гран-прі. І тепер буде представляти Київщину на всеукраїнському фестивалі дружин юних пожежників.
Нагадуємо, що наступний понеділок, 1 червня, є вихідним днем. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.